5 причин їсти яйця щодня. І це не про сніданок. Ви думали, яйця — це просто омлет? А от і ні. Це самий простий спосіб виглядати краще і почуватись краще. Перше — це енергія. Лише два яйця, і ви заряджені на увесь день. Друге — білок, який засвоюється на 97%. І жоден білок з банки так не засвоїться. Третє — вітамін D для гормонів і настрою. І там, де білок, там щастя. Четверте — красива шкіра і волосся. Жовток — це природній еліксир краси. І п'яте — мозок. Холін з яйця допомагає пам'ятати, мислити і творити. Тож, коли будете їсти яйця, вас будуть питати: а чого ви так гарно виглядаєте? Просто відповідайте: я на яєчній дієті від самої природи. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.